Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це четвертий день турніру. Трьохзірковий, кривава битва без зелених. Баронка в Б вилізла. Ой, хочете вірте, хочете ні. Тільки двадцять хвилин тому очі відкрив. Єлі-єлі вигрівся, блін, дома. Так. Що в нас тут новий цей? Погнали так. Жовтий центр чому б? Чому б фіолетового не взяти? О. Так, ясно, коротше, давайте жовтенький будемо складати. Е, це ж він ману, да, ріже? Ой. Ну, давай, кому ти там будеш різати квасіру. Хорошо, робимо п'ятірку. Слухайте, не так, не так легко він і пробивається, да? Якийсь гусь лапчатий. Угу. Взагалі-то я хотів центр. Так, таунт на нас ляже, якщо що, але мені здається, його взагалі краще вбити. Давайте так. А того камінчиком. Ну, він би й дотруївся, але б була можливість ультанути. Щось тут каміння до хріна. Аби в наступному підстави не було. О! Мені тут таке писали, так, стоп, бляха. Щось я вже таке десь бачив, схоже. Уф, ну ладно. Хотів щось сказати. Мене тут ці бригвіри перебили.
Мені здається, що дубці нам підморозять. Якщо нічого не вилетить ось тут. А, блін. І ви серйозно, ви не даєте мені його добити, щоб він мені... Щоб він мені атата зробив, да? Їх же ж там і так два. Так, або тут фіолетовий. Або ось таким чином вниз, там буде три жовтих. Три жовтих, але ми в будь-якому випадку будемо морозитись. Ну, давайте ось так. Прилетів фіол, да не там прилетів. Ну, господі, ну чого ти ж мультик? Задовбали. Ох. Давайте так. Тож зараз ш, ш, да, двісті шістдесят п'ять. Тупо не витягує, коротше, один хід. Ну, давайте хоча б цього доб'ємо, бо другого ми вже не витримаємо. Іди нахрен. Як мінімум, мені потрібно жовтий. Угу. Мені б його вбити, але немає чим. Бальтазара б я ще якось пережив. Можливо, і цей не доб'є, ну зараз буде видно. Ну ти красавчик, конечно. М-м, а фіолетових то немає. Мені по цього вбити Йокіна і три жовтих засандалити в фіолетового. Але воно щось так не виходить.
Давайте ну ось так. Ну я можу не, не пережити удара того. Блін. Я можу і не пережити Бальтазара. Багато чого я можу не пережити. Так, в нього, якщо зараз нічого не полетить, наприклад, червоний знизу, то я виграю. Так, добре. В нього було просто таймер два удари, ну, два ходи до удару. Ну да, опасно. Мені хтось писав, що оцей от ставить максимальних міньйонів, неважливо, наскільки він заряджений. Ну, типу бага. І треба це якось перевірити. Для перевірки це треба два рази ультанути. Але, можливо, десь на карті піду потім перевірю, якщо тут не вдасться, бо, ну, на турнірі не сильно то не сильно то й потестуєш. Давайте похуліганим. Не хочу я заповільнення. А тут можна так. Ай, фільтон, фільтон. Так, добре. Тут хоча б з камінням відразу проблем ніяких не було. Та я ще й в такому состоянні, що, блін, не под... <laughs> взагалі не чотириста сімдесят сім. Е, чотириста сімдесят сім. А скільки вони мають бути на соточки? По-моєму, вони на соточки більше, ніж п'ятсот. ХП у міньйонів. Е, так.
Тут якась халепа, синіх дуже багато. Будемо їх якось прибирати. Давайте ось таке комбо ще зробимо трошечки. Ну, загалом вдало. Центр знесли. Так, е, стоп, стоп, чуть, бля, не, не плуганув цього першого. А ця ж не ресає. А, блін, не добився. Нічого, переживем. Десь би жовтого знайти. М-м, так, Фільтона я поки бити не хочу. Хай він краще в нас. А бажано Фільтон Фільтона. Ні, не так. Так. Заряджений на шістдесят чотири. Ой. Ой, як боляче. чотириста сімдесят сім. Тепер треба перевірити, коли він заряджений на сотню або менше. Зараз перевіримо. Давайте доб'ємо. Блін, один бій залишився, пізно трішки згадав про це. Так, з двох сторін мені можуть дупу підпалити. І підморозити, і підпалити. І два фільтона, коротше, це якийсь рейдбос. Рейдбос мені трапився. Чи варто тут щось змінити? Типу ще одного фіола взяти. М, чекайте. Чи навпаки взяти Харубу? Блін, емблем нема.
Залишити одного Бальтазара, взяти ось так. Ну, нехай буде. І пофіг, що вони там жовті. У-у-у. Подарок долі. Давайте. Бля, ну це був місклік. Ну, тобто ви зрозуміли, не, не те, що треба нажав. Я хотів фіола от туди наверх підтягти. Так, так, контра. Контра, тут ухиляння. Ладно, давайте на ось так. Вдарте мені по... О! Так, дивіться, в нього двадцять один. Блін, а по кому він буде бити? Давайте ось так. чотириста сімдесят сім. Тобто підписник правий. І, е, який би в нього заряд не був, в нього все одно стають максимальні міньйони, да? чотириста сімдесят сім. А так же ж, типу, не має бути. Так, треба вибрати щось одне. Раз я туди дурачок вдарив, а він ухилився, тому будемо бити спочатку сюди. Потім все ж таки старатися вдарити сюди і добити фіолетовим. Бляха, добре, що міньйон добив. Знов сопельку залишили. А якщо ось так? Вдар Фільтона. Ні, не в Квасіра. Ладно, щось покрутимо.
Нехай міньйони попрацюють. Ну, чудово. По п'ятдесят на трьохзірковому це нормально, коли міньйони хір- хірячать. Так, добре. З горем пополам. Завтра, думаю, вже назад до завтра відісплюся. То там я хоч три дні вихідних. Якщо вдруг випадково не позвонять. Чого я не дуже хочу. Е, оборона Б, я показував рейтинг. Ну, п'ятисота позиція в п'ять вечора. В принципі, нормально, але в мене й поразочки є. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.